Розташований між чотирма континентами, Атлантичний океан є одним з найбільших морських просторів на Землі. Він слугував каналом для відомих дослідників і лабораторією для новаторських інфраструктурних проєктів. Навіть більше, ніж фізичні атрибути, Атлантика символізує зв'язок між американцями і європейцями через такі інституції, як НАТО. Загалом Атлантика відіграла виняткову роль у формуванні сучасного світу через дослідження, торгівлю, колонізацію і культурний обмін. Її вплив продовжує відчуватись в різних аспектах сучасного глобального суспільства, що часто називають атлантизмом або західним лібералізмом. Подібно до того, як класичний світ був побудований навколо Середземного моря, сучасний світ був побудований навколо Атлантики. Однак часи змінюються. Тихий океан переломлює ситуацію, і з цією зміною в розподілі сил приходить пріоритет перекроювати карту світу на власний розсуд. Це Атлантичний океан площею приблизно вісімдесят п'ять мільйонів квадратних кілометрів, який межує з крижаним Північним Льодовитим океаном на півночі, Тихим океаном на південному заході та Індійським океаном на південному сході. Загалом Атлантика має більше десятка складових, серед яких Північне море, Балтійське море, Середземне море, Лабрадорське, Саргасове, Карибське море і так далі. Деякі з цих водойм відокремлені сушею, інші – циркулюючими поверхневими течіями. Атлантика також знаходиться на стику численних тектонічних плит, в результаті сейсмічної активності океан щороку збільшується в розмірах, віддаляючи Європу і Африку від Північної і Південної Америки на кілька сантиметрів щорічно. Таким чином, Атлантика перебуває в постійному русі, як на поверхні, так і під водою. Саме море перетинають кілька холодних і теплих течій, які впливають на клімат навколишніх континентів. Найбільш помітною є Гольфстрім – тепла океанська течія, яка починається у Флоридській протоці, а потім долає понад шість тисяч кілометрів, щоб досягти європейських берегів. Вона забезпечує континент помірним кліматом, роблячи Європу більш придатною для життя, ніж інші місця. Однак зміна клімату ставить багато океанічних течій під загрозу. Якщо станеться найгірше, Гольфстрім може змінити курс і опинитися в іншому місці. У будь-якому випадку ці теплі течії сприяють багатому біорізноманіттю океану, підтримуючи широкий спектр морських мешканців, включаючи приблизно тисячу сто видів риб. Це біорізноманіття стало важливим джерелом білка для багатьох країн. Сьогодні Атлантичний океан є другою за величиною рибальською зоною у світі, на яку припадає чверть світового вилову риби.
Хоча все ще значно поступається Тихому океану, на який припадає більше половини світового вилову риби. Однак, на жаль, збільшення вилову та споживання призвело до занепаду деяких видів риби, зокрема тріски, лосося та минтая. Крім того, надмірний вилов риби посилюється значним забрудненням Атлантики пластиковими відходами. Десятиліттями сміття та інші відходи накопичувалися в деяких частинах океану. Значна частина цих відходів лежить уздовж середземноморського узбережжя. Крім того, існують два величезні вири відходів, один з яких розташований між американським узбережжям і Західною Африкою, а інший – між Південною Африкою і берегами Бразилії. Докладаються зусилля, щоб очистити і зменшити зростання цих вирів, але масштаб і природа течій ускладнюють це завдання. Тим часом, з історичної точки зору, Атлантика просякнута відкриттями. Покоління дослідників наважилися зазирнути в її куточки, починаючи з вікінгів у десятому столітті. Ерік Рудий заснував першу колонію в Гренландії і використав її як сходинку для плавання через Північну Атлантику. Після десятиліття досліджень Ерік зробив історичне відкриття, яке згодом стало Північною Америкою. Його екіпаж подорожував узбережжям Лабрадору і заснував колонію в бухті Мідоуз Ков, яка зараз є частиною сучасної Нової Землі Канади. Вважається, що вікінги продовжили свій шлях на південь, взявши курс на річку Святого Лаврентія і йдучи вздовж берегової лінії, поки не досягли територій, які зараз є частиною північно-східних Сполучених Штатів. Однак на цьому дослідження вікінгів зупинилися. Клімат почав погіршуватися в тринадцятому столітті, і до цього часу місцеве населення чинило жорсткий опір. Наприкінці п'ятнадцятого століття дослідження Атлантики знову набрали обертів. Три нові революційні винаходи змінили спосіб, у який людство плавало морями – каравелла, компас і портативні карти Землі. Ці інновації дали європейським мореплавцям впевненість у своїх силах і можливість залишати рідні береги та здійснювати амбітні подорожі в невідоме. Більшість цих подорожей спонсорували два великих морських королівства того часу – Іспанія та Португалія. Іспанці зробили це першими. На чолі з Христофором Колумбом Іспанія висадилася в Карибському морі в тисяча чотириста дев'яносто другому році, що відкрило двері для колонізації Центральної та Північної Америки. Португалія не сиділа склавши руки. Через кілька років від імені португальців Педру Альварес Кабрал прибув до Бразилії, а потім вирушив до Африки, де заснував аванпости вздовж узбережжя.
Використовуючи ці позиції, Португалія розробила новий маршрут, який оминув мис Доброї Надії, щоб досягти Південної та Східної Азії. Після того, як європейці отримали можливість перетинати Атлантичний океан, раніше ізольовані спільноти були втягнуті у взаємопов'язані політичні, економічні та військові системи. Це був великий крок до глобалізації, комунікації та торгівлі. Однак, як тільки ці відкриття були зроблені, Іспанія та Португалія спробували монополізувати свої здобутки, підписавши Тордесільяський договір у тисяча чотириста дев'яносто четвертому році. По суті, через весь Атлантичний океан було проведено величезну вертикальну лінію, яка розділила територію між двома іберійськими королівствами. Все, що було на захід від цієї лінії, належало Іспанії, а все, що на схід – Португалії. На той час це здавалося гарним планом, але річ у тім, що лінії на карті не мають значення, доки немає реальних засобів для їхнього виконання. Франція, Велика Британія та Нідерланди відкинули іспансько-португальську угоду і розпочали власні подорожі через Атлантику. Цей період зазвичай називають епохою великих географічних відкриттів. Він завершився практично повною колонізацією Америки європейськими державами в наступні століття. Рушійною силою цієї складної та обтяжливої експансії була проста причина – невгамовна жага до заробітку. Зрештою, гроші були потрібні для утримання масивних постійних армій в Європі, які вони утримували з пізнього середньовіччя і далі. Почалися дорогі перегони озброєнь, і європейські нації боролися за право грабувати і колонізувати. Але новий світ мав багато чого, щоб розвернутися. Португалія та Іспанія зосередилися на колонізації Карибського басейну та Південної Америки. Вони використовували суперництво на місцевих територіях для задоволення власних потреб. Іспанія скористалася низкою громадянських воєн в імперіях інків та ацтеків і повалила місцевих гегемонів. Португалія використовувала місцевих союзників для ведення бойових дій, а потім позбувалася їх. Поступово іспанський та португальський контроль поширився на весь континент, і незабаром почала формуватися нова еліта, яка мала як європейське, так і американське походження. Тим часом британці та французи зосередилися на захопленні Північної Америки. Тут, на півночі, ситуація була іншою. Замість централізованих королівств тут правили різношерстні коаліції та племена. Коли британці та французи вступили в контакт, ці вільні місцеві коаліції не мали жодної примусової влади. Не було сильних правителів, які могли б вести переговори або визнати поразку від імені своїх народів. Таким чином, у міру того, як британські та французькі колонії неухильно розширювалися, місцеві племена не мали іншого вибору, окрім як відступити вглиб континенту.
Тож, замість швидкої смерті корінне населення Північної Америки зазнало повільного болісного вимирання. Так чи інакше, як у Південній, так і Північній Америці, період колонізації став свідком одного з найвищих рівнів насильства на планеті. До шістнадцятого століття європейські держави вступали між собою у жорстокі морські битви за першість у морській торгівлі та завоювання нових територій. У той же час Атлантика неухильно перетворювалася на головний комерційний центр торгівлі сировиною, промисловими товарами і, звичайно ж, рабами. Тож було що захоплювати і грабувати, але взаємодія між новим і старим світом була не лише фізичною, а й включала обмін ідеями та культурами. Зокрема, колумбійський обмін був періодом біологічної та культурної торгівлі між Америкою та Європою. Нові продукти харчування, такі як маш, картопля і тютюн, були ввезені в Європу, тоді як пшениця, кава і цукрова тростина отримали доступ до Америки. Цей обмін мав глибокий вплив на світове сільське господарство, раціон харчування та економіку. Ще більше поширилась трансатлантична работоргівля, коли мільйони африканців були насильно перевезені до Америки як раби. Ця жорстока торгівля мала тривалий вплив на демографію, культуру і суспільство Америки, особливо в Сполучених Штатах і Бразилії. Загалом, тристороння угода між Європою, Африкою та Америкою зробила значний внесок у зростання світової торгівлі та заклала основу для сучасних міжнародних торговельних мереж. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях Атлантичний океан був одним з головних шляхів європейського процвітання. Циркуляція багатства дозволила європейцям фінансувати, будувати і розвивати свої колоніальні володіння в Африці, Америці та Азії. Утримання цих колоній в належному стані та цілодобово працюючими покладали на централізовані європейські уряди дедалі більшу відповідальність. В результаті були встановлені нові правові системи, нові мови злилися і з часом розвинулися нові культури. Деякі з колоній в Америці набули виразно відмінних ідентичностей, і цей спільний досвід матиме далекосяжні наслідки для сучасного світу, змінюючи геополітику донині. Приблизно в той самий час, у тисяча вісімсот двадцять третьому році, Сполучені Штати проголосили доктрину Монро, яка оголосила західну півкулю частиною свого заднього двору. З цього часу динаміка сил між двома половинами Атлантики змінилася.
Американська дипломатія військових кораблів тримала європейців подалі від таких місць, як Куба, Гаїті, Панама, Ямайка та Домініканська Республіка. Як наслідок, європейський вплив у Північній та Південній Америці неухильно зменшувався. Внаслідок цього Європа звернула свій погляд на Африку. У дев'ятнадцятому столітті інновації у сфері транспорту та озброєнь дозволили проникнути вглиб Африки і завоювати цей багатий континент, період, відомий під назвою «Битва за Африку». Британія, Франція, Німеччина, Італія, Іспанія, Португалія та Бельгія швидко встановили контроль над різними частинами Африки. За великим рахунком вони керувалися економічними інтересами, національним престижем і стратегічними перевагами. Однак Африка глибоко змінилася, її соціально-політична екосистема вже ніколи не буде такою, як раніше. Так само нові інновації в судноплавстві прискорили трансатлантичну торгівлю. З винаходом пароплавів можна було подорожувати з Лондона до Нью-Йорка всього за п'ятнадцять днів, і багато хто так і робив. Мільйони європейців мігрували до Америки, приділяючи особливу увагу Сполученим Штатам. Злиття суспільств сприяло появі нових культур, мов та ідей. В Америці, Європі та Африці сформувалась палітра різноманітних спільнот, і цей обмін матиме тривалий вплив на мистецтво, музику, літературу та кухню. Населення Сполучених Штатів різко зросло, навіть перевершивши населення європейських країн. Щоб впоратись з масовим переміщенням людей і товарів, порти в Роттердамі, Антверпені, Гамбурзі, Фелікстоу, Нью-Йорку, Майамі, Сан-Хуані зазнали вражаючого зростання. Тим часом збільшення пропускної спроможності судноплавства і вантажоперевезень призвело до ще більшого, ніж раніше, розширення комерційних можливостей. Глобальна торгівля інтенсифікувалася настільки, що для прискорення товаропотоків були побудовані нові канали. У Середземному морі Суецький канал покінчив з довгою подорожжю навколо мису Доброї Надії, а Панамський канал зробив прохід навколо мису Горн застарілим. Завдяки цим двом каналам Північна Атлантика тепер була безпосередньо пов'язана з Індійським і Тихим океанами. Ще пізніше, на початку двадцятого століття, винахід літака уможливив трансатлантичні перельоти. Подорожі з одного кінця океану в інший стали швидшими і доступнішими. Чарльз Ліндберг був першим, хто здійснив безпосадочний одиночний трансатлантичний переліт у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Йому знадобилося приблизно тридцять три години тридцять хвилин, щоб долетіти з Нью-Йорка до Парижа. На той час військово-морські судна долали цей шлях приблизно за два тижні, тому політ Ліндберга змінив правила гри.
Повітряні маршрути поступово, але впевнено витіснили морські, що знову ж таки стимулювало культурні та комерційні обміни між обома берегами океану. Авіаперельоти стали настільки звичним явищем, що між Північною Америкою та Європою виникла особлива спорідненість, яка отримала назву атлантизм. Економічні, дипломатичні, культурні та безпекові зв'язки були синхронізовані. Між Європою та Північною Америкою виникла негласна територіальна спадкоємність, заснована на ліберальних західних концепціях. Європейський та американський контроль над усім атлантичним географічним простором перетворив західні держави на глобальних гегемонів. Геополітика обох континентів злилася воєдино. Чи впливало те, що відбувалося в Європі, на добробут Сполучених Штатів і навпаки? Не раз і не два американський чобіт ступав на землю Європи, щоб відстоювати свої інтереси та інтереси своїх союзників. Під час Другої світової війни північна частина Атлантичного океану стала полем битви, яка визначила новий світовий порядок. Німці використовували підводні човни та есмінці для контролю над потоками зброї, солдатів та провізії з Америки до Європи. Навіть після припинення військових дій боротьба за панування в Атлантиці призвела до створення інституційних альянсів і структур, таких як Організація Об'єднаних Націй, Міжнародний валютний фонд, Світова організація торгівлі, Всесвітня організація охорони здоров'я та багато інших. Ці інституції були створені з урахуванням правових норм, з метою сприяння стабільності, процвітанню та безпеки. Такого у світовій історії ще ніколи не було, і грати за правилами часом було нелегко і непрактично. Тим не менш, формування цих атлантичних інституцій заклало основу для того, що зараз відомо як міжнародне право, набір універсальних угод і правил, які контролюють взаємодію між країнами. Після завершення Другої світової війни Радянський Союз став новим ворогом ліберального західного блоку. Тож країни, що межують з Північною Атлантикою, уклали військовий пакт для моніторингу та контролю за поширенням Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році цей пакт отримав назву Організація Північно-Атлантичного договору або скорочено НАТО. Його місія полягала у створенні апарату колективної оборони проти загрози з боку Радянського Союзу. НАТО виявився незамінним під час Холодної війни. Нові бази підводних човнів і авіабази були створені в Данії, Німеччині, Італії та Туреччині для виявлення переміщення радянської зброї в Північній Атлантиці, Середземному і Балтійському морях. Завдяки колективним зусиллям НАТО тримало Радянський Союз у міцних обіймах.
Зрештою, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Радянський Союз почав розвалюватися зсередини. НАТО, як паралельна організація, втратила своє значення. Оборонні бюджети скоротилися, і в Європі почався довгий процес розпаду. Багато колишніх комуністичних країн Центральної і Східної Європи перейшли на бік НАТО і приєдналися до нього. Можуть знадобитися десятиліття, щоб нації прокинулися і усвідомили нові геополітичні реалії на місцях. Для Європи цей виклик пролунав у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія вторглася в український Крим. НАТО поступово відновлював свою втрачену важливість, своє першочергове призначення. Сьогодні НАТО налічує тридцять дві країни-члени. Фінляндія приєдналася до Альянсу у дві тисячі двадцять третьому році, а Швеція у дві тисячі двадцять четвертому році. Одночасно через дно океану прокладені підводні кабелі, які передають дані між Північною Америкою і Європою. Ці підводні кабелі з'явилися наприкінці двадцятого століття і з тих пір розширили свою сферу застосування. Коротше кажучи, ці кабелі є життєво важливими для територіальної цілісності між Європою і Північною Америкою та сучасного ліберального атлантизму. Загалом Атлантичний океан неухильно поступається місцем іншому океану, ще більшому за розмірами – Тихому океану. Атлантична торгівля не дотягує до Тихого океану. Японія, Індія, Південна Корея, Китай та інші країни відвоювали свої частки ринку на користь Азії. Відповідно, розподіл політичної, економічної та дипломатичної ваги дедалі більше зміщується на користь Тихого океану і, ймовірно, продовжуватиметься в осяжному майбутньому. Китай сприймається як нова загроза двадцять першого століття для Західного блоку. Зокрема, Південно-Китайське море є місцем гарячих суперечок і конфліктів. Американці намагаються зміцнити свої позиції в прилеглих регіонах у рамках стратегічної доктрини під назвою «Поворот до Азії». Однак цей поворот може відбутися за рахунок Атлантичного океану, який стає центральною сценою світової політики. У міру того, як розгортаються події і Тихий океан розвивається, стає все більш очевидно, що старий світ вмирає, а новий світ бореться за своє народження. Тож зараз настав час для левіафанів.